Наступна станція площа Українських Героїв.
Привіт, шановне панство! Нарешті, нарешті я записую відео для YouTube каналу. Якось мені це все дивно, мені важко дається. Навіть зараз, коли я записую, мій кіт, уже третій кіт, <laughs> робить все можливе, всі можливі звуки, шуми. Зараз розкажу історію. Воно таке надзвичайно ніжне, але й побавитися любить. Що в тебе вулиці? Добре. Іди. Мій чоловік зі своїми побратимами на Донеччині, будучи на фронті, приручили котиків там і деяких. І коли поверталися вже, вони взяли з собою цих котиків, всіх порозбирали по домівкам, а оце одне біленьке лишили, і я попросила чоловіка все-таки взяти додому, щоб прилаштувати, знайти хазяїнів для кошенятка. Але <laughs> так сталося, що мені дуже воно сподобалось. Воно таке ніжненьке. У мене просто два моїх чорних коти, вони не дуже ніжні. Словом, це кошенятко, воно просто підкорило моє серденько. І в мене всі вдома такий третій кіт. А! І я розумію, що так, мабуть, це забагато. Але коли таке ніжненьке, ну куди його віддавати? Я, я не можу його віддати, просто не можу. Я прилаштовую іноді котів, допомагаю прилаштовувати з вулиці котів, знаходжу хазяїнів їм, але я зрозуміла, що це кошенятко я нікому не віддам. Це дівчинка, їй п'ять місяців, і вона була на фронті з моїм чоловіком. І не знаю, це якось, воно таке особливо дуже ніжне і до всіх ніжне, і це для мене дивина, тому вона дуже швидко підкорила моє серце. Я не дотрималася обіцянок стосовно того, щоб знімати відео на цей YouTube канал. І мені дуже прикро. Мені це дуже не подобається, і тому обіцяти я вже таке не буду. Але є ідеї робити просто влоги. Це може бути підбадьорююче для когось. Ем, не знаю, не знаю щодо підбадьорюючого контенту, але ем, зняти своє життя просто в умовах війни мені було б цікаво самій для пам'яті. Життя йде, роки йдуть, мені скоро тридцять.
Тому переглянути, думаю, потім мені буде самій цікаво. Зокрема, от сьогодні просто зняла а, те, як я на пошті відправляла подяки волонтерам, які допомогли військовим. Е, і це така частина мого волонтерства. Я допомагаю військовим знайти маскувальні сітки. І е, також сьогодні їхала в метро і зрозуміла, наскільки мені приємно це перейменування, те, що у нас дві станції метро перейменували. Е, тепер у нас площа українських героїв. Е, раніше це була площа Льва Толстого, це центральна станція метро. Є тепер е, станція метро Звіринецька, була це станція Дружби народів. Коли я просто чую ці українські назви, в мене так, мені так стає тепло на душі, наче ну от це просто ми живемо в своїй країні, маємо українські назви, це ж так логічно, але ми цього не мали. І так тепло в серці, так добре, так приємно це чути.
Наступна станція площа Українських Героїв.
Про англомовний YouTube канал розкажу. Про англомовний проект. Він є в Інстаграмі, в Ютубі і навіть в Тіктоці. Хоча мені не подобається Тікток, бо це тепер додаток комуністичної країни Китай. Ось, про англомовні відео, те, що я почала цей проект цієї зими, він має на меті розказати англомовним людям про те, що в Російській Федерації живе дуже багато народів, а не лише одні русські. Russians, but not Russians. They are Ichkerian people, most known as Chechens. Russia occupied their homeland, Ichkeria, and now Ichkeria is a part of the Russian Federation. But Ichkerian people are totally different from Russians. Russians say that they are belongs to an East Slavic ethnic group. Ichkerian people are belongs to a Northeast Caucasian ethnic group. Взагалі в Європі, в Америці побутує думка, що це дуже погано, якщо Російська Федерація розвалиться, буде дуже багато там місцевих воєн, конфліктів, голод і кризи. Але цього боялися і під час розпаду Совка. Але, слава Богу, совок е, здох, тому е, задача така в мене, щоб е, такі були інформаційні аргументи про те, що насправді це дуже добре, якщо Російська Федерація розпадеться, і не тільки для України, а для народів Російської Федерації. А корінних народів Російської Федерації дуже багато. Я в цю тематику е, взагалі не заглиблювалась раніше, не знала про це, але тепер заглибилась. Ну, я думаю, що ви чули, що в Російській Федерації живуть татари, їх п'ять мільйонів від всього населення Російської Федерації, да, їх там сто сорок п'ять мільйонів чи скільки взагалі. А п'ять мільйонів татар живе в Російській Федерації. Вони не приїхали звідкись, да, а Татарстан – це частина Російської Федерації. І, власне, Татарстан колись він хотів, як і Інші країни, які все-таки здобули незалежність від Совка, та там Литва, Латвія, Естонія, Татарстан теж проголосив незалежність, у них був референдум, вони прийняли конституцію, але обманним шляхом Російська Федерація знову заграбастила цю республіку, і це частина тепер лише частина Російської Федерації, а не незалежний, не, а не незалежна країна. Тому хочеться про це розказувати, і не тільки про Татарстан, а ще й про різні народи Російської Федерації, їх достатньо багато. Щоб ви зрозуміли, я відео переписую вже четвертий, третій чи четвертий раз. Ну, якось важко мені дається, даються відео. Це прям дивно. Що зйомка, що організація, що реалізація ідей. Тому такі справи. Але я щира, ви заслуговуєте на щирість, ви підписані на мій канал, мабуть, давно вже. Тому я так вам відверто все розповідаю. Все, зустрінемося в коментарях. Дякую за увагу і па-па.